Зміни починаються зі свідомості. Історія Тетяни Бєлової про формування батьківського руху за права дітей, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи. Тетяна Бєлова народилася 12 березня 1957 року у Києві. Закінчила біологічний факультет Київського державного університету і протягом 20 років працювала в науково-дослідному інституті молекулярної біології та генетики Національної академії наук України. Туди ж вступила до аспірантури, але не завершила її через те, що у 1993 році її донька захворіла на рак щитовидної залози. З 1995 по 2001 роки Тетяна Бєлова очолювала фонд «Діти-інваліди Чорнобиля» міста Києва, який потім змінив назву на громадська організація дітей-інвалідів Чорнобиля «Квіти полину». У 2001 році, на час, коли Тетяна завершувала свою діяльність у фонді, він опікувався 354 дітьми. Ми зрозуміли, що щось сталося. На момент Чорнобильської катастрофи я працювала в Інституті молекулярної біології та генетики. На наступний день після катастрофи, прийшовши на роботу, я побачила, що всі вимірювальні прилади показують підвищений рівень радіоактивності. Перевіривши й інші пристрої, ми з колегами зрозуміли, що вони не зламані, а щось сталося. І вже ввечері наш керівник сказав, що трапилася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. У понеділок, 28 квітня, нас зібрав директор інституту, розповів про ситуацію на Чорнобильській АЕС і запропонував жінкам з дітьми виїхати з Києва. Я з донею саме це і зробила, поїхавши до родичів у село у Росію. На той час моїй дитині було 7 років. Рак щитовидної залози у дочки випадково виявила сусідка, хірургічна сестра ендокринологічної клініки, намацавши невеличку кульку під підборіддям. Жінка порадила нам прийти на ультразвукову діагностику. Жодних зовнішніх ознак хвороби не було, але УЗД показало, що моєї доньки саме рак щитовидної залози. Вона була у десятці перших дітей, у яких його виявили, і її майже одразу прооперували. На той момент рак в Україні мали тільки 5% дорослого населення, і, як правило, це були люди, які працювали на ядерних реакторах. Тож поява дітей із цим діагнозом в Україні у 1993 році була несподіванкою.
Необхідних препаратів не було, а замінних не вистачало у потрібній для такого рівня захворюваності кількості. Ці діти отримували інвалідність уже після операції з видалення органа. Медичні установи констатували, що ця інвалідність була викликана вибухом на Чорнобильській АЕС, однак діти не мали статусу постраждалих і, відповідно, не отримували правових пільг. Саме тому був створений Фонд дітей-інвалідів Чорнобиля, і ми, як організація, почали боротися за права своїх дітей на рівні законодавства. Не можна залишати дітей соціально незахищеними. У нашої організації було дві основні цілі. Перша – надання статусу постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи дітям з інвалідністю по всій Україні, а не тільки мешканцям столиці. Другою ціллю було задоволення медичних потреб українських дітей. За сприяння фонду в Інституті ендокринології та обміну речовин було відкрито дитяче відділення для лікування раку щитовидної залози. Спочатку просто було надано приміщення для гамма-камери, а через деякий час побудовано окреме лікувальне приміщення. Наша організація об'єднала не тільки дітей з діагнозом рак щитовидної залози, а й дітей-ліквідаторів аварії на ЧАЕС, дітей, евакуйованих із зон Чорнобиля, які захворіли. У 1994 році ми прийшли в Комітет Верховної Ради України з питань Чорнобиля, а в 1996 році вже був прийнятий закон, над яким ми працювали протягом 2 років. Робилась величезна робота, бо ми розуміли, не можна залишати дітей соціально незахищеними. Між батьками існувала активна комунікація, ми постійно обмінювалися інформацією про доступне лікування. Оскільки в Україні не було достатньо гамма-камер, виникали проблеми з лікуванням післяопераційних метастазів. У той час активно працював в Україні французький медичний центр, який безкоштовно надавав медичну допомогу, ліки. Перші 17 дітей поїхали у паризький госпіталь на лікування, яке тривало 4 дні та коштувало близько 6 тисяч євро. Ми активно співпрацювали з Фондом інвалідів Чорнобиля Києва та Київської області, який об'єднував дорослих, що постраждали унаслідок аварії. Ми працювали з декількома міжнародними організаціями й отримували гранти для фінансової підтримки команди. Нас підтримувало багато спонсорів. Вони допомагали залучити кошти на лікування онкологічних захворювань у дітей в Україні.
Стала очевидною необхідність залучення грантових коштів. У якийсь момент стала очевидною необхідність залучення грантових коштів. Тому я почала навчатися написанню грантів на курсах ССС від USAID. Після їх проходження мені запропонували представити свої ідеї для отримання гранту. Мій проєкт сподобався керівникам американських компаній, і я отримала грант на розвиток дрібних організацій, які опікуються проблемами людей з інвалідністю. У рамках іншого проєкту я двічі проводила табори для керівників громадських організацій для людей з інвалідністю. Ми збирали керівників та керівниць громадських об'єднань з усієї України в одному місці і організовували для них навчальні семінари з різних аспектів життєдіяльності громадських об'єднань людей з інвалідністю. Закон про статус і соціальний захист громадян, постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи, був прийнятий. Попередньо вивчивши досвід інших країн та їхні методи вирішення проблем, пов'язаних з катастрофами, я зрозуміла, що модель швидкої виплати великих сум грошей не підходить для України. Своє бачення вирішення цих проблем ми виклали у зверненні до Чорнобильського комітету Верховної Ради України і одержали підтримку. За допомогою юристів ми опрацювали свої ідеї та винесли їх на розгляд до ВРУ. Крім того, нас підтримав профільний комітет людей з інвалідністю під керівництвом Валерія Сушкевича. У 1996 році наші пропозиції до закону України про статус і соціальний захист громадян, постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи, були прийняті. Основні поставлені цілі організації були досягнуті, і незабаром, на початку 2000-х років, я відійшла від діяльності, пов'язаної з дітьми, які отримали інвалідність унаслідок Чорнобильської катастрофи. Моя донька досягла повноліття і втратила членство в організації. Мені почали натякати, що я вже не можу бути керівницею, бо керівників обирають лише серед учасників-учасниць організації. Виховані мною заступники не змогли замінити мене. Через короткий час після моєї відставки діяльність організації майже вщухла. Я залишилася у русі за права людей з інвалідністю, але вже на місцевому рівні. Останні 10 років була директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями Подільського району міста Києва.
Людей з інвалідністю сприймали як немічних і залежних від держави. Після 2002 року інтерес до проблем постраждалих від Чорнобильської катастрофи поступово знижувався. Серед чорнобильських організацій виникали конфлікти і розбрат, а рух людей з інвалідністю стикався зі скороченням фінансової підтримки. Тож організації для людей з інвалідністю втрачали силу. У той період існували кілька великих організацій, які все ще отримували підтримку від влади. Серед таких Національна асамблея інвалідів, Українське товариство глухих УТОГ, Українське товариство сліпих УТОС, Конфедерація організацій інвалідів України. Проте невеликі міські та сільські організації часто опинялися поза увагою і не одержували достатньої фінансової підтримки. Часто рішення про фінансування ухвалювалися на місцевому рівні, але не завжди були у наявності кошти для підтримки таких організацій. Деякі міста, такі як Львів, Харків та Одеса, продовжували підтримувати рух людей з інвалідністю доволі непогано, але в маленьких містах це було складно робити. Протягом 1990-х років суспільні уявлення про інвалідність в Україні були сповнені стереотипів. Людей з інвалідністю сприймали як немічних і залежних від держави. Нерозуміння і недостатня увага до проблем людей з інвалідністю відображалися у відсутності інфраструктурних зручностей, пандусів, підйомників або адаптованих приміщень. Розбудова інклюзивного суспільства є процесом, який потребує часу, зусиль і змін в уявленнях та свідомості людей. За останні роки увага держави переключилася з пільг на активізацію життя людей з інвалідністю, створення умов, що дозволять таким людям жити самостійно та активно брати участь у суспільному житті. Ці зміни свідчать про зростання свідомості та поступову перебудову суспільства від стереотипного уявлення про інвалідність до більш інклюзивного середовища. Створення інклюзивного суспільства залежить від активної позиції самої спільноти. Якщо люди з інвалідністю й оточення, що їх підтримує, беруть на себе ініціативу і виходять у люди, просуваючи свої потреби та права, це стимулює розвиток інклюзивної культури.
Зусилля батьків, освітян та організацій, які прагнуть інклюзивної освіти й покращення інфраструктури, є надзвичайно важливими. Важливо продовжувати зусилля у напрямку створення безбар'єрного середовища, вдосконалення інклюзивної освіти та підтримки учнів з особливими освітніми потребами. Такі зусилля, як встановлення пандусів, підйомників, навчання та інформування громадськості, сприяють створенню доступного середовища для всіх. Важливо пам'ятати, що розбудова інклюзивного суспільства є процесом, який потребує часу, зусиль і змін в уявленнях та свідомості людей. Але тільки завдяки спільним діям та бажанню змін ми можемо побудувати суспільство, де кожна людина має рівні можливості та повагу. Хочу побажати усім активістам й активісткам за права людей з інвалідністю не боятися заявляти про себе та свої потреби, бути активними і ніколи не зупинятися. Також хочу подякувати усім своїм колегам, тим, хто підтримував мене на державному рівні та щиро вірив у якісні зміни у суспільстві.